Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги точний місячний календар на жовтень 2024 року. Фази Луни, місячні дні та періоди місяцю без курсу на кожен день жовтня. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож, 1 жовтня, спадаючий місяць у Діві. З 4:40 ранку 29-й місячний день. 2 жовтня молодик у Терезах, а також сонячне затемнення. Пік у 21:50, 29, 30 та перший місячний день. Негативний період місяцю без курсу пройде з 0 годин 38 хвилин до 1:19 ночі. 3 жовтня зростаючий місяць у Терезах, з 7:11 ранку другий місячний день. 4 жовтня зростаючий місяць у Терезах, а з 14:23 у знаку Скорпіон. З 8:28 третій місячний день. Негативний період місяцю без курсу з 13:41 по 14:22. 5 жовтня зростаючий місяць у Скорпіоні. Третій та четвертий місячний день з 9:47. 6 жовтня зростаючий місяць у Скорпіоні. Четвертий та п'ятий місячний день, який починається об 11:08. 7 жовтня з 2:30 ночі зростаючий місяць у знаку Стрільця. П'ятий та шостий місячний день з 12:30. Негативний період місяцю без курсу з 1:54 по 2:33. 8 жовтня зростаючий місяць у Стрільці. Шостий та сьомий місячний день, який почнеться о 13:50. 9 жовтня зростаючий місяць у Стрільці, а з 12:40 у знаку Козоріга. Сьомий та восьмий місячний день, який почнеться о 14:55. Період місяцю без курсу пройде з 8:53 по 12:38. 10 жовтня зростаючий місяць у Козерозі. Восьмий та дев'ятий місячний день, який почнеться о 15:40.
11 жовтня. Зростаючий місяць у Козерозі, а з 19:30 у знаку Водолія. 9 та 10 місячний день, який почнеться о 16:09. Негативний період місяцю без курсу пройде з 18:54 по 19:29. 12 жовтня. Зростаючий місяць у Водолії. 10 та 11 місячний день, який почнеться з 16:26. 13 жовтня. Зростаючий місяць у Водолії, а з 22:55 у знаку Риб. 11 та 12 місячний день, і він почнеться з 16:38. Негативний період місяцю без курсу з 17:12 по 22:54. 14 жовтня. Зростаючий місяць у знаку Риб. 12 та 13 місячний день, і він наступить з 16:46. 15 жовтня. Зростаючий місяць у Рибах, а з 23:30 у знаку Овна. 13 та 14 місячний день, і він наступить з 16:53. Негативний період місяцю без курсу з 23:00 по 23:33. 16 жовтня. Зростаючий місяць у Овні. 14 та 15 місячний день, і він наступить з 17 години. 17 жовтня. Повня у знаку Овна. Її пік о 14:30. 15 та 16 місячний день, і він наступить з 17 години 07 хвилин. Період місяцю без курсу з 22:26 по 22:59. 18 жовтня. Спадаючий місяць у Тільці. 16 та 17 місячний день, і він наступить з 17:16. 19 жовтня. Спадаючий місяць у знаку Тільця, а з 23 години у знаку Близнюків. 17 та 18 місячний день, і він наступить з 17:30. Період місяцю без курсу з 22:33 по 23:07. 20 жовтня. Спадаючий місяць у Близнюках. 18 і 19 місячний день, і він почнеться з 17:55. 21 жовтня. Спадаючий місяць у Близнюках. 19 і 20 місячний день, і він почнеться з 18:36.
22 жовтня. З 1:50 ночі спадаючий місяць буде у знаку Рака. 20-й і 21 місячний день, який почнеться з 19:39. Період місяцю без курсу з 0 годин по 1:50. 23 жовтня. Спадаючий місяць у Раці. 21 та 22 місячний день, який почнеться з 21 години ночі. 24 жовтня. Остання чверть. З 8:24 спадаючий місяць буде у знаку Лева. 22 та 23 місячний день, який почнеться з 22:26. Період місяцю без курсу з 7:46 по 8:25. 25 жовтня. Спадаючий місяць у Леві. 23 і 24 місячний день, і він почнеться о 23:50. 26 жовтня. Спадаючий місяць у Леві, а з 18:50 він буде у знаку Діви. 24-й місячний день весь день. Негативний період місяцю без курсу з 11:03 по 18:48. 27 жовтня. Спадаючий місяць у Діві, 25-й місячний день. 28 жовтня. Спадаючий місяць у Діві, 26-й місячний день. 29 жовтня. З 6:30 ранку спадаючий місяць буде у знаку Терезів. 26 та 27 місячний день, який почнеться з 3:44 ранку. Негативний період місяцю без курсу з 5:54 по 6:30. 30 жовтня. Спадаючий місяць у Терезах. 27 та 28 місячний день, і він почнеться з 5 ранку. 31 жовтня. Спадаючий місяць у Терезах, а з 19:30 у знаку Скорпіона. 28 і 29 місячний день, який почнеться з 6:15 ранку. Негативний період місяцю без курсу пройде з 18:57 по 19:28. Таким є місячний календар на жовтень 2024 року. Я бажаю всім вдалого та спокійного місяця.